На слуху. На слуху.
Програма «На слуху» в ефірі. Я Ольга Ксьонз, рада зустрічі з вами. Приєднуйтеся. Поки українська влада з'ясовує, хто краще працює для України, в Польщі вирішують створити додаткові зручні умови для того, щоб українці їхали навчатися і працювати до цієї країни. Так, наприклад, Асоціація підприємців і роботодавців Польщі пропонує надати право на постійне проживання емігрантам з України. І не дивно, адже розрахували, що майже 9 мільярдів злотих зароблять українці для Польщі у цьому році. А ми будемо говорити про те, як все-таки створити умови для того, щоб українці працювали і тут, в Україні. У нашій студії Олег Соскін, директор Інституту трансформації суспільства. Здрастуйте, пане Олегу.
Вітаю.
Ви розумієте, от вони прорахували, що 9 мільярдів злотих ми, українці, заробимо для польського бюджету, і вони розуміють, що вони хочуть створювати додаткові умови і приваблювати українців. І українцям зручно, а чого чекати?
Ну, це логічно, тому що зараз дуже багато молоді, і от, скажімо, наш інститут це ж теж якби допомагає дітям це робити, виїжджає на навчання в Польщу, і в технікуми, і в університети. І хоча там платне навчання, але це не поляки йдуть дуже на великі поступки, наполовину, на 50% вони беруть з українців менше. І вони вважають, що українці надзвичайно є активними, розумними діти, і потім дуже багато наших дітей отримують програми Erasmus, їдуть по цим європейським програмам далі на навчання, їдуть, закінчують бакалаврат в Польщі, потім їдуть в Австрію, в Німеччину, в інші країни Європейського Союзу. Там же, до речі, вони вже на магістра вчаться безкоштовно і на доктора. Отже, наші діти дуже... А чому вони це роблять? Чому батьки це роблять? А тут нема вищої освіти. Тут у нас ми повинні чітко розуміти, що наша вища освіта не відповідає критеріям Болонського процесу.
Ну і, власне, вони просто розумітимуть, як живуть інші країни, що це, а далі вже хто як влаштується, це зрозуміло.
І влаштуються 100%. Тому що діти вивчають потім однозначно досконало те, що польську вивчають 100%, чи словацьку, чи чешську, але досконало потім володіють англійською і ще, може, французька, або іспанська, або німецька мова.
Пане Олегу, ну а от сам факт, те, що вони порахували, скільки українці зароблять для бюджету, ясно, що і українці це для бюджету.
Да. Я думаю, ще більше. Я більше, думаю, зароблять, тим, то, що ми враховували, то діти там і батьки приїжджають до них, вони харчуються, вони платять за проживання, вони потім якби платять за навчання, і вони створюють їм, спокійно йдуть на низькооплачуємі робочі місця, але польські робочі місця вищі в 2,5 рази заробітна плата, ніж в Україні, і тут він за професією влаштуватись не може.
Угу. Так, ну але це зараз ви говорите про... Угу. Угу. Я не знаю, чи правдива інформація, яку я бачила в метро, але Пропонується робота для українців в Польщі, там зарплата 20 тисяч на місяць.
Ну, в злотих я вам скажу, в злотих вони отримують десь порядка, значить, да, так воно десь і буде, 2,5, 2 тисячі злотих вони отримують.
Є нижче, є більше гривень. Покоївка 20 тисяч гривень.
Це виходить на 6, от, ну, скільки це, на 7. 2 тисячі злотих – це 14 тисяч гривень. А 2 тисячі злотих, як би там не було, це десь $500.
Є випадки, звичайно, коли людей обдурюють. <clears throat> І я коли перебувала в Польщі, я бачила жінку, яка була дуже засмучена. Мені потім сказали, що її обдурили, запропонували якусь не ту роботу, яку пропонували. Але все-таки багато людей все-таки працюють. І от навіть <clears throat> міністр іноземних справ, закордонних справ Польщі Вітольд Ващиковський говорив, що українці, які мають право на роботу в Польщі і отримують там дохід, щорічно пересилають на батьківщину близько 5 мільярдів євро. Все це, звичайно, потім купується житло, робляться ремонти, навчаються діти. І я вам скажу, і нашій владі зручно.
Дуже всім зручно, тому що фактично, ну, ці ж люди все одно тут були би безробітними.
І просили б гроші і субсидій.
І тут десь, ну, де б вони десь або п'янствували, або наркоманами ставали. Скільки зараз пограбувань в Києві відбувається, ніхто ж зробити нічого не може.
А скільки навіть в маршрутках, це просто жаліються люди так, постійно, так?
А в маршрутках стали, да? Да? Виривати стали, вже продукти стали у людей з рук, у жінок похилого віку виривати, коли вони з супермаркета виходять. Такого ще не було. А там просто поляки пропонують, будь ласка, працюйте. І це не так складно отримати роботу. Але це і полякам дуже Польщі вигідно, а і нам вигідно, і нашим. Але це ж все, це при тому люди ж витримують страшні черги, щоб отримати візи. Тому що в Дніпропетровській попробуй візу польську отримати, там не так просто, там все, оці центри так звані, це ж приватні структури, під кимось же вони знаходяться, називають прізвище того ж Яценюка і Петренка, що вони патронують ці приватні візові центри. Все одно треба давати якісь гроші, щоб там записатись, чи в чергу там неможливо. І так ми всюди бачимо, паспорт отримати дуже важко. Діти зараз, наприклад, не можуть отримати, всі ж прорекламували цю ID-карточку. 16 років діти не можуть карточку отримати, значить вони не можуть, не маючи картки, вони не можуть отримати закордонний паспорт, не можуть поїхати на навчання в технікум, чи в ліцей, чи в гімназію. Ось тому виходить так, що західні країни нам все показують, будь ласка, рухайтесь, отримуйте зарплату, все інше, навчання. А всередині тут не те, що не дають зарплати заробити, і внутрішню роботу тобі не дають, і дітям після навчання нема куди йти. Вони йдуть на базари, і ще кудись там в ремонтні мастерські, там якісь об'яви видають.
А в Польщі, до речі, після отримання диплому там настільки величезна практична складова, навіть після бакалавра, що він іде працювати по своїй спеціальності. Там навіть в голову не може прийти, щоб він потім влаштовувався по якійсь іншій спеціальності. Він просто навіщо йому тоді закінчувати цю отримати? Якщо погана спеціальність, вони її закривають і відкривають зразу нову.
До нас приєднується телефоном зараз експерт з економічних питань Всеволод Степанюк. Здрастуйте, пане Всеволоде.
Добрий день.
Дивіться, якщо продовжувати тему Польщі, то зважаючи на, аби для того, щоб зберегти темпи економічного зростання, які зараз є в цій країні, там порахували, що треба прийняти 5 мільйонів іммігрантів до 2050 року. Ну і, власне, тому вони зацікавлені, щоб їхало, звичайно, більше українців, бо ми сумлінні, нас не треба там і мови навчати, і житло нам шукати. Так от країна приймає людей, щоб зберегти темпи економічного зростання, а в нас немає можливості забезпечити тих, що є, тих, що живуть тут людей. Який вихід, як це розуміти, який розрив між двома країнами?
Ну, діло в тому, що, ну, по-перше, там далеко не всіх наших чекають. І дійсно у всіх країнах світу в розвинутих є програма до імпорту кваліфікованої робочої сили. Тобто, дійсно, якщо це люди-фахівці, там айтішники, біологи, там інженери, то дійсно їм можуть дати навіть візу робочу візу із видом на, скажімо, на проживання і так далі. Більшість же українців працюють в Польщі все рівно вони або нелегально, або сезонно, і вони, звісно, отримують зарплати значно менші, ніж якби цю всю роботу.
Але значно більше, ніж в Україні, або взагалі тут нічого не мають.
Це не можна порівнювати, тому що потрібно дивитися ще на вартість проживання, на те, що вони там соціально не захищені і так далі. Ну, те, що в Україні люди звідсіля тікають, ну це наслідок 20-літньої політики різних урядів, які, ну, скільки в мене прикладів, коли підприємство приватизувалось, різалось на металобрухт, коли десь до 2000 року підприємства приватизувались під інвестзобов'язання, і ніяких інвестзобов'язань, ну, за дуже рідким виключенням не було.
Яка чушь.
Тобто це все політика, і ця політика нав'язана з тієї ж Європи, і, мабуть, таки одна із причин, щоб дійсно, щоб українці виїхали, активна частина населення в Європу, ну а ті, які старі і немічні, вони
Ну, так ви хочете сказати, що це Європа винна в тому, що в нас розкрадалося майно, що в нас люди залишилися без роботи, що від районного центру до великого міста закривалися підприємства? Це що Європа винна?
В принципі, я пам'ятаю початок 90-х, якраз розбещували українських бюрократів якраз таки європейці, коли починалось фінансування з грантів там і так далі.
Боже, яка чушь.
Ну і знову ж таки, ми розвиваємося, економіка України розвивається за їхніми рекомендаціями.
Боже, боже.
Тобто, ну, потрібно ж треба все ж таки, якби, ну, нести відповідальність.
А треба за російськими чи за якими?
От дивіться, сусідня Білорусь, там нічого, ну як нічого, щось, звичайно, теж крадуть, але крадуть значно менше.
Боже, боже, яка чушь.
І подивіться, як вона, ну, просто рівень,
Так, тільки я от читала нову інформацію, що білоруси теж хочуть вже не до Росії їхати на заробітки, а теж до Європи, бо там більше платять. Дякую, пане Всеволоде, що ви...
ну, зараз так, зараз платять, чим в Росії.
Дякую, що ви приєдналися.
В Росії Крим кризі, так.
Це був Всеволод Степанюк, експерт з економічних питань. Ну, пане Олеже, я бачила, що ви не згодні, так?
Ну да.
Але ну, справді, ми не можемо сказати, що все так райдужно, бо...
Ми ж не кажемо райдужне, але це конкуренція, це капіталізм. Ну треба врешті-решт зрозуміти, що немає іншого способу на сьогоднішній день на землі, от виробництво, да, окрім капіталізму, в основі якого лежить приватна власність, прибуток, створення додаткової вартості, конкуренція, жорстока змагальність за місце під сонцем. Ну, це є бажання якби великого капітала створити собі монополію і не допустити інших до цього джерела отримання надприбутку. Ну, це реальність така. А що, щось інше є? Є Північна Корея. От запустила зараз нову балістичну ракету і зробила водородний вибух, підрив, да? Ненормально, абсолютно там живуть, як в один концтабір зомбованих біороботів, големів, да? І є Куба, яка вже теж повертається до капіталізму. Ну все, нема. Бачите, Китай спробував якусь специфічну модель комунізму і капіталізму побудувати. До чого це призвело? Базіс став розвиватись як капіталістичний, правильно? Гроші, приватна власність, товарні відносини, закон вартості, закон отримання прибутку, закон нагромадження власності і капітала. А згори стоїть компартія. В результаті почали проблеми, тому що мононадбудова її стала рвати поліформативним базисом.
Так а нам що робити? Он Арсеній Яценюк каже, що команда не буде зупинятись на половині дороги в проведенні реформ.
І ти?
Що, вже половину дороги пройшли?
Да вони не роблять реформи, то геноцид. Найгірше, коли до влади приходять люди некомпетентні, які не розуміються. Вони соціалізм десь читали про соціалізм, і вони починають, а про капіталізм вони взагалі нічого не знають. Тому що зараз же...
Ні, ну чому не знають? Ну ми не можемо говорити, що не знають.
Так більшість цих же, ми ж дивіться, в Верховній Раді зараз скільки починають людей перевіряти, у депутатів нема навіть вищої освіти. Або купили, або якимось чином отримали диплом. Вони не навчені. Якщо ми подивимось на кожного в кабінеті міністрів людей, вони не є професіоналами навченими, їх ніхто не вчив. А капіталізм звідки вони можуть знати? Вони при ньому жили? Ні. Була традиція капіталістична? Ні. Раніше був закон в Радянському Союзі за валютні операції людей давали 7-8, а могли і взагалі башку отрезати.
Це була кримінальна відповідальність за те, щоб ви мені продали би валюту. І я сказав, що ви мені продали, і все, і вас би тоді людину зразу саджають у тюрму. Уявляєте? Так було до 91-го року. І це фактично є те надбання, в якому ми всі вирощені.
Ну, як мінімум, міністр економіки пан Абромавічус, напевно, знає, що таке капіталізм.
Ну, тому ж він не пішов у відставку. Він зрозумів, що нічого зробити він не може. Тому що його виростили.
А чому в нас для того, щоб зрозуміти, вибачте, пане Олеге, треба стільки часу втратити, щоб зрозуміти, що нічого не може зробити?
Ну, от дивіться, от я, да?
Це не ясно через там 4 місяці хоча б?
Я класичний економіст, причому я викладав капіталістичну економіку, я захищав дисертацію по країнах, що розвиваються, ще в 1984 році. Я був радником у Кравчука, консультантом, у Кучми двічі був, коли він був прем'єром на початку 90-х, потім, коли президентом він мене запросив, я до нього пішов. Отже, і всі мої спроби домогтися трансформації саме в рамках капіталістичного європейського шляху завжди завершувались крахом. І мені доводилося йти, причому з такими скандалами. Тому що не можуть ця правляча верства перейти в нормальну модель. От вони зараз побудували модель, це називається держава стаціонарного бандита. Це не я придумав, це нобелівські лауреати так характеризують модель, коли влада захоплена якимось кланово-олігархічними угрупуваннями, які захопили командні фінансово-економічні висоти. От у нас зараз класична олігополія. При Януковичі була монополія, зараз олігополія.
Добре, як ви?
Дивіться, що каже цей прем'єр-міністр. Він каже, ми тільки полпуті пройшли. А він що не каже, скільки він вже в його статки виросли? До 2, 1 чи 2 мільярда доларів. Уявляєте, він тільки полпуті пройшов, у нього вже 2 мільярда. А ми стали всі вже жебраками. Значить, якщо він пройде останню половину путі, у нього буде скільки? 4, 5, 6 мільярдів. А ми тоді ким будемо? Ми будемо вже взагалі жебраками, які нічого мати не будуть.
Так, треба уряд змінювати чи ні? Чи хай працюють, бо вони знають, що вони робили і до чого вони йдуть?
Почати треба з голови Нацбанка. От першого, кого треба звільнити, негайно, голову Нацбанка Гонтарєву. Я це казав. Я казав, що гривня буде падати. Я казав, буде і 25, і 27, і 30, і 40, і 50 буде. Ну от скажіть, як можна тримати людину, яка не вміє забезпечувати свою головну функцію, для якої вона поставлена? Це стабільність грошей в державі і грошового обігу, і банківської системи.
Ну, вона наводить приклад інші валюти, що інші валюти девальвують.
А їй не треба приклади, не треба мені приклади наводити.
На Тайвані землетрус. А так що, треба чекати, що у нас буде землетрус? Чи там десь лавіна сошла? Не треба ніякі приклади наводити. Тебе поставили для відповідної функції. Нехай вона ще Зімбабве нам Мугабе наведе приклад. Там взагалі зараз повна вже і засуха, і гри, і там валюта впала, і взагалі все розвалюється, і вони в чергах за хлібом стоять. Не треба нам ніякі приклади наводити. Давай приклад наводь, дивись, он, будь ласка, Словаччина, Чехія, Угорщина, Балтія. Ось ти нам ці приклади наводь.
А ось Угу.
Успішних.
Дивіться, а ось таке питання буквально ми обговорювали в редакції, і колега каже: Олю, а от якщо дійсно глава Нацбанку говорить, що гривня може далі девальвувати, чи можна робити такі заяви? Адже якщо вона дійсно потім буде девальвувати, падати, то можна буде сказати, так ми ж вас попереджали, он дивіться, глава Нацбанку про це заявляла.
От дивіться, Оля. От, наприклад, ми б були б з вами власниками оцього приміщення, да? От тут ДР. І ми би наняли сантехніка. І от раптом зіпсувався унітаз. І не може ніхто в туалет сходити. І він нам починає пояснювати, що у нього деталей нету, що у нього трубка полетіла, що там не та вода течет. Що ми з ним зробили? Ми б його в крайньому случае повісили, правильно? Тому що це ж жах був би. Чи, скажімо, електрика. І він сказав би, так те ж саме
Ми б його замінили, але просто тут зрозуміліше, що робити, а тут, бачите...
те ж саме треба робити. Те ж саме, вона просто бреше. Яка різниця між сантехніком, дворником, уборщицею, електриком? Никакой. І її. Никакой. Я зразу казав, коли її призначали, ви ж пам'ятаєте, який був скандал у Верховній Раді? Тоді же фракція «Батьківщини» не хотіла голосувати, їм викрутили руки. І Порошенко взяв тоді особисту відповідальність. Він натиснув на всі фракції, щоб за неї проголосували. І вона обіцяла, що буде все стабільно. А яка стабільність? На сьогоднішній день у нас вони кажуть, от у нас уже 13 мільярдів золотовалютні запаси. Знову бреше. Это не у нас. Это деньги МВФ, Соединенных Штатов Америки, Европейского банка реконструкции и развития Европейского банка, які дали нам кредити. І ці кредити поклали туди.
Спасибі, пане Олегу, що ви були нашим гостем сьогодні. Це був Олег Соскін, директор Інституту трансформації суспільства. Ми говорили про те, як створювати гідне життя в Україні. Дякую, що були з нами.
На слуху. На слуху.